Сьогодні ми знаходимося на найбільшій в світі міжнародній виставці «Agritechnica», яка відбувається в місті Ганновері в Німеччині. Цього разу вона мала паузу чотири роки. Остання виставка була рівно чотири роки тому, тому що буквально чотири роки тому після виставки пішла хвиля ковіду. Відповідно, тривалий час не відбувалося виставок, і це от сьогодні, власне, вперше вона відновилася після ковідного часу. І, власне, виставка виглядає з одного боку, як завжди, масштабно, з іншого боку, видно, що багато людей скучили за цим всім ділом, і людей, відвідувачів досить багато. Не дивлячись на всі складнощі з дозволами і так далі, все одно українці є, радую, що змогли організуватися, змогли приїхати, адже на цій виставці показуються новинки аграрного ринку, тобто технології, агрегати. Власне, ми теж продемонстрували на цій виставці ряд нових агрегатів, які вперше показуються для широкого загалу. Про них ми вам, зокрема, частково і розкажемо. І, в принципі, насправді ми плануємо вже з весни двадцять четвертого року деякі з цих агрегатів, щойно продемонстрованих, вже показувати в Україні на наших полях нашим аграріям. Основний акцент BEDNAR на цій виставці робить на зерновій групі. Представлено п'ять зернових комплексів. Хоча всі знають BEDNAR як компанію, яка робить багато хорошої ґрунтообробної техніки, але на, ці, на, на, на цьому заході фокус зроблений саме на зерновій групі, тому що компанія вже з сімнадцятого року активно виробляє зернові сівалки, асортимент збільшується, тобто компанія інвестує в цей напрямок і, власне, це той напрямок, на якому ми зараз сфокусовані. Тому продемонстровано п'ять, як я казав, зернових комплексів, зокрема для різних технологій, крім нам, знайомої нам Омеги, яка в Україні вже працює, яку багато наших аграріїв знають, представлені нові сівалки. Це для стріптільного посіву Матадор, для мінімальної традиційної, можливо, там легенький прямий посів сівалка Ефекта ес ем для високопродуктивної роботи, це дванадцять метрів, це дванадцятикубовий бункер з прорізаючими спереді дисками, тобто для такого інтенсивного, інтенсивної роботи багато гектар, в неідеальних умовах, скажімо так. Також представлена сівалка Directa, це сівалка шестиметрова для прямого посіву, це монодисковий сошник, однодисковий з великим тиском. Також можна вносити окремим сошником добрива, щоб було не в рядок. Всі сівалки, які представлені, вони мають транспортну ширину три метри згідно європейських стандартів, що для України також дуже важливо для переїздів, для логістики, для всього. Ну і, власне, ось ми зараз теж стоїмо ще біля одного комплексу. Це, звичайно, більш європейський стиль, коли бункер окремий використовується, з, який вішається ззаді на трактор, використовується сівалка, яка встановлюється ззаді трактора, і вони працюють як комплекс для посіву зернових культур. Тобто з одинадцяти представлених агрегатів п'ять посівних комплексів, і вони займають основну частину стенда. Тому основний фокус на зернових сівалках, тому що для нас це дуже важливий напрямок, яким ми зараз займаємося, на якому ми сфокусовані. Також з ґрунтообробних представлені профі-моделі в деяких сегментах. Це SWIFTERDISC Profi, це сучасний агрегат в сегменті дискаторів, який має цікаві рішення, яких я не бачив у інших виробників. Наприклад, Х-подібне розташування дисків для дискатора. Це, ну, я, я не знаю, чи в когось ще є, я не зустрічав. Можливо, коментатори ваших відео в коментарях напишуть, що ось там в когось ще теж бачили. Якраз дізнаюся. Тобто є модель SWIFTERDISC Profi, яка має ряд технічних переваг, рішень, які дозволяють працювати комфортніше, продуктивніше, ефективніше. Також стерньові культиватори представлені. До речі, цікава дуже модель є міжрядний культиватор ROW-MASTER Profi. ROW-MASTER ми в Україну міжрядні культиватори поставляємо вже не перший рік, але нарешті презентована модель Profi. Це взагалі вже для самих передових, так, передовиків в цьому напрямку, хто обробляє механічно пропашні культури. Профі-модель відрізняється тим, що підвищений кліренс до дев'яноста сантиметрів і саме головне, крім автопілота, автоведення по рядкам, саме головне в ньому це посекційне відключення. Тобто культиватор, комп'ютер через гідравліку посекційно може відключати секції, тобто піднімаючи їх, дозволяє ефективно працювати на стиках, дозволяє працювати, якщо є технологічні колії. Тобто ті, хто працює з картографією, хто з Вже сучасними всіма цими елементами точного землеробства. Цей агрегат дозволяє максимально ідеально і дуже високопродуктивно все це зробити. В презентованій сівалки MATADOR є декілька конкурентів на ринку, які мають схожу концепцію, схожу технологію, власне, призначення, для чого вони потрібні. Це по стріптільній технології посіять ріпак, там зернова група може бути, бобова група. Ну, конкретно наша сівалка може, крім ріпаку, посіяти всю зернову групу, бобову групу може посіяти, якщо клієнт хоче. Також можна встановити пропашну шину ззаді, пропашну сівалку навісну і, відповідно, сіяти пропашні культури. Тобто, в принципі, комплекс універсальний для різних культур. В чому відмінність, в чому технічні, якби, особливості? Це, якщо так зверху спочатку назад дивитись, то стійки, які роблять, власне, стріптільну полоску, мають гідравлічний захист, і це, ну, як наскільки я розумію, в деяких наших конкурентів нема навіть опції такої, використовується пружина. Тобто гідравліка дозволяє працювати без зупину, навіть в важких умовах, навіть якщо там якісь ущільнення, там чи камінь піймали. Тобто стійка спрацювала, гідравлічний захист, вона стає назад, і ви якби ефективно, максимально ефективно дотримуєтесь заданої глибини, без зупинки, без поломок, тобто гідравліка працює беззупинно. Також є однією з переваг відмінностей є те, що шинний коток, який, ну, основний шинний коток, він виконаний в два ряди з великими проміжками для проходження рослинної маси і ґрунту. Відповідно, немає ефекту, коли в один ряд стоять катки, є ефект такий хвилі так званої, да, і е, рослинний, рослинним решткам і ґрунту може бути важко швидко пройти. Якби. А коли катки рознесені, там достатньо місця, тобто можна на великій швидкості з великою рослинною масою без проблем працювати. Тобто от є така суттєва відмінність. І знову ж таки, в разі поломки, там пробили колесо, значно легше одне колесо знімати, відремонтувати, ніж знімати там цілу секцію і так далі. А, по задній вже висівній самій секції є варіант дисковий. До речі, однією з особливостей те є, що міжряддя дванадцять з половиною. Я не знаю, чи є в наших конкурентів міжряддя дванадцять з половиною в такого плані концептів. Тобто під певні культури, під зернову групу це може бути досить вагомим фактором. Менше міжряддя з досвіду і з відгуків клієнтів забезпечує якби кращу, кращу врожайність в кінці кінців. Да. Також, крім дискової секції, можна буде використовувати анкерну секцію, там під ріпак, наприклад, або, як я казав, пропашну сівалку для пропашних культур. Європейських аграріїв обов'язково вимога в стандартній комплектації має бути гальма, тому що без гальм нікуди в Європі. А в Україні Можна без гальм, і майже ніхто гальма не замовляє, тому якось у нас вільніше дихається, можна без гальма працювати з вищою швидкістю і без зупинку. А так, насправді, тут навіть не, можливо, некоректно ставить, ми теж європейські аграрії, ми теж європейська країна, Україна, я маю на увазі. Тому тут не скільки я би робив відмінність по географічному принципу, скільки по кліматичному. Тому що є вимоги, там, де багато дощів, це одні вимоги. Навіть, я навіть скажу більше, у нас в Україні є різні вимоги. Там на півночі, на заході, де дощів більше, це одні вимоги, на сході, півдні це зовсім інші, в центрі щось мікс якийсь. Тому е- тут все дуже індивідуально і, в принципі, у нас е- з цим все добре, бо у BEDNAR є багато опцій і по міжряддю, по опціям виконання агрегатів, по робочим органам. І завдяки цьому ми можемо задовольнити будь-яких аграріїв, будь-які запити. Навіть для прикладу, не тільки про Україну, якщо говорити, у нас є багато аграріїв і в нас великі ринки, це Скандинавія, наприклад, там Данія і так далі. У нас великий ринок Австралія, яка абсолютно протилежний ринок. У нас великий ринок на сьогоднішній день Південна Африка, США, Канада теж розпочали роботи в Південній Америці. Тобто наші агрегати, вони одні для, одні для всього світу. Тобто наш дилер чи наш клієнт може обрати опції, які йому потрібні, і працювати в тих умовах, в яких він живе і працює. Але в нас є рішення і для тих, і для тих, і для вологих умов, і для посушливих, твердих, м'яких і так далі. BEDNAR спеціалізується на широкозахватній техніці. BEDNAR спеціалізується на техніці для потужних тракторів, для, на, спеціалізується на господарствах, у яких, умовно кажучи, багато землі по європейським міркам, тобто великих господарствах. Якщо говорити про українські реалії, то це майже всі українські аграрії, тому що у нас є клієнти від трьохсот гектар. По європейським меркам триста гектар – це вже дуже хороший фермер великий. Цього року встановлений світовий рекорд по продуктивності дискатора. Він встановлений нами з нашим вісімнадцятиметровим дискатором, з трактором John Deere в Румунії. І, власне, цим я хочу сказати те, що наш асортимент в багатьох сегментах – це вісімнадцять метрів, дванадцять метрів, там п'ятнадцять метрів. Наші тенденції, куди ми рухаємося, ну, неможливо виробляти все. Да? Там, ми рухаємося до тенденцій саме високопродуктивних агрегатів, високопродуктивних господарств, яким потрібно робити Багато роботи за короткий час, максимально ефективно, максимально економічно вигідно. Тому наша тенденція руху – це висока ефективність, максимально в оптимальні терміни і за розумні гроші. Коли наші журналісти українські, я маю на увазі, які спілкуються, пишуть якісь матеріали, вони запитують, чому ви обрали агрегат BEDNAR. І що кажуть клієнти наші, наші аграрії, що це саме оптимальне співвідношення ціни і якості. Тобто висока якість за розумну ціну, і це те співвідношення розумне, яке, власне, впливає на вибір. Да? Тобто ти можеш купити хороший агрегат з хорошими характеристиками за доступні, грубо кажучи, гроші. Звичайно, питання не в ціні, як на мене. Ми, до речі, робили свої, як сказати, опитування, анкетування клієнтів, і ціна називалась нашими покупцями десь аж там на сьомому, на восьмому місці в пріоритеті, чому вони обрали. Більше всього людей цікавить технологічність, надійність, робота дилера, наскільки він близько і, як сказати, надійний партнер для них, як компанія, яка постачає. Тому, з одного боку, технологічність, якість агрегатів, з іншого боку, дилери, які нас представляють, які працюють з клієнтами. Наші очікування на наступний рік нам формує центральний офіс, власне, безпосередньо власник компанії Владислав BEDNAR. Його очікування від нас в Україні на наступний рік дуже оптимістичні, тому ми поділяємо його очікування. І, власне, на наступний рік у нас великі плани. Плануємо зробити багато роботи, плануємо показати багато агрегатів, плануємо, сподіваємося, поставити це все нашим майбутнім чи існуючим покупцям. Тобто наші очікування оптимістичні, тому що, ну, в принципі, я притримуюся логіки, що потрібно, ну, в будь-яких умовах, навіть найважчих, потрібно шукати способи, як в цих умовах працювати і розвиватися, а не е, сушити весла і чекати, коли тебе там течія до якогось гарного берега приб'є. Тому, не дивлячись на всі складнощі, ми будемо намагатися працювати ще більш якісніше, більше, краще, швидше, ширше. І е, очікування е, на продуктивну роботу, і, сподіваюся, результатом цього стане кращий результат, ніж ми маємо цього року. З представлених агрегатів на виставці вже на весну ми плануємо Матадор, про який ми згадували, який ви, про який ви запитували. У нас вже розміщене, буквально на минулому тижні він з'явився в прайс-листі, але вже є перше замовлення на весну. Ми плануємо а, привозити, ну тобто дилер замовив, вже плануємо привезти в Україну. А, зокрема, і хочемо до продажу зробити ряд демонстрацій.
можливо, в різних регіонах, в різних там господарствах. Тому Матадор вже замовлення є, вже на весну ми його будемо чекати. Також в планах привезти нову Ефекту ес ем дванадцятиметрову. Теж хочемо зробити демотур по українським підприємствам. З того, що тут представлено, SWIFTERDISC PROFI, це теж те, що ми вже в Україну возимо, вже навіть встигли показувати в Україні. Цього року було три або чотири демонстрації, всі пройшли дуже успішно, аграріям дуже сподобалася якість роботи, тому профі-модель ми теж будемо в Україні SWIFTERDISC розвивати. Ну, із того, що тут представлено, ще Омега представлена. Омегу ми вже на постійній основі в Україну возимо, продаємо. До речі, цього року у нас непоганий результат по зерновим сівалкам, десь до двадцяти сівалок було продано, і ті, які в дилерів були на стоці, і нові приїжджали, продалися. Тобто по зерновим сівалкам ми свою експансію на український ринок вже розпочали. Тобто ми боротьбу за нашу долю ринка в зернових сівалках вже, ну, розпочали, вже намагаємося виходити на якісь більш-менш пристойні кількості.